Всім привіт! Ви дивитесь звіт прогресу будівництва житлового комплексу «Aqua Marine». Мене звати Андрій Якимчук, і зараз я вам розповім, як просуваються роботи по другому будинку та підземному паркінгу. Ходімо на будмайданчик. В січні монолітники продовжили працювати над вертикалами 12-го поверху в секції 2В, а саме армувати та бетонувати несучу конструкцію будинку. На нижніх поверхах секції 2В триває кладка внутрішніх та зовнішніх стін з газобетону, а також кладка вентканалів в квартирах. По секції 2А підрядник продовжує облаштування пальового поля. Наразі роботи з вибурювання та бетонування паль добігають кінця. Нам залишилось залити бетоном 12 несучих конструкцій, та далі ми приступаємо до наступного етапу робіт – бетонної підготовки під фундаментну плиту. Також просуваються роботи і по паркінгу між другим та третім будинками. В січні ми продовжили армувати та бетонувати колони на мінус другому поверсі, а також виконувати кладку внутрішніх перегородок. Що стосується в'їзду до паркінгу, то минулого місяця ми виконали роботи з бетонної підготовки. Далі монолітники заармували та забетонували наступні зовнішні підпірні стіни та приступили до монтажу опалубки для перекриття в'їзду паркінгу. Крім того, будівельники виконали гідроізоляцію зовнішніх стін, зворотню засипку ґрунту та бетонування пандусів. Попри складну ситуацію в країні, ми не зупиняємось та продовжуємо виконувати наші зобов'язання перед інвесторами. Наші бригади працюють на будівельному майданчику 6 днів на тиждень, щоб завершити будівництво якомога швидше. Дякуємо за вашу підтримку. До зустрічі в наступних відео.